Латвія депортує росіян, які за тридцять років не змогли вивчити мову країни, в якій вони проживають. Натомість пропагандисти розповідають, як швидко їм видають паспорти з двоголовою куркою. Та в реальності життя на болотах виглядає зовсім інакше. От пенсіонерка з Бурятії, яка живе в будинку без туалета та центрального опалення. Нове житло їй пообіцяли у шістдесят третьому році, але на нього мешканка наддержави чекає і досі. Може, воно і на краще. Адже подачки від влади країни-агресорки часто коричневого кольору. Так, багатодітній матері з Якутії, в якої згорів дім, запропонували переселитися в квартиру, залиту нечистотами.
Мені сказали, там же потрібен лише маленький ремонт.
Как они представляют, я мать одна, работаю, занимаюсь детьми, еще как я должна вот эти фекалии убирать и детей заставлять убирать фекалии.
Як вони це уявляють? Я мати, працюю одна. І як я ще маю прибирати ці фекалії? Дітей маю змушувати прибирати фекалії.